День жалоби у Одесі після ракетного удару. Там п'ятеро людей загинуло, понад три десятки поранених. Серед них діти. За життя чотирирічної дівчинки та ще шести дорослих борються лікарі. Росіяни вдарили по Одесі вчора увечері, попередньо "Іскандером" з касетними боєприпасами. У зоні ураження опинилася житлова та цивільна інфраструктура на узбережжі. Більше про наслідки кореспондентка ТСН Олена Черняєва.
На ці хвилини відомо вже про п'ятьох загиблих. Вночі в лікарні помер чоловік, йому було 64 роки. Ще один чоловік напередодні помер від інсульту, який спровокувала атака. Шестеро людей у тяжкому стані, за їхнє життя борються лікарі. Усього постраждали 32 людини, 17 зараз у стаціонарі. Серед них двоє дітей 5 та 16 років, а також вагітна. У переважної більшості осколкові поранення. Такою і була мета ворога, кажуть військові. Одесити знаходять на місці трагедії шрапнель. Її застосовують для ураження живої сили.
Удар нанесено по цивільній інфраструктурі, жодних військових об'єктів в цій локації не спостерігається. На стінах навколо ураженого об'єкту спостерігаються дірки від шрапнелі. Тобто, скоріш за все, це боєприпас, який призначений для знищення живої сили. Розрахований він для ведення бойових дій, а, звісно, не для ударів по цивільній інфраструктурі і по мирним мешканцям.
Це місце відомо кожному, хто хоч раз побував в Одесі. Тут завжди багато людей, а надто в вечірні години. Курортний район, траса здоров'я, готелі, ресторани, тенісний корт, пляж і палац студентів Одеської юридичної академії, відомий серед одеситів як замок Гаррі Поттера. За неофіційною інформацією, там мешкав екс-нардеп Сергій Ківалов. Його теж забрала швидка. Чотириповерхова будівля так званого замку сильно постраждала від вогню. Ущент згорів мансардний поверх. Площа займання сягнула 600 квадратних метрів. Пожежі одразу присвоїли найвищий рівень складності.
Коли почали надходити багато викликів на номер 101, ще продовжувалась повітряна тривога, підрозділи вже прямували на місце, але знаходились на безпечній відстані. До ліквідації приступили одразу після закінчення повітряної тривоги. Тут є складність саме в шляхах під'їзду. Пожежна техніка, вона великогабаритна і дуже важко заїхати саме для ліквідації.
Якою саме ракетою вдарив ворог, визначать експерти. Попередньо це була балістична ракета «Іскандер». Зона ураження дуже велика. Поранення отримали люди і безпосередньо біля моря, і на схилах. В пам'ять про загиблих сьогодні в Одесі оголошено День жалоби. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.
І повертаємося до ситуації в Одесі. Після вчорашнього ракетного удару там п'ятеро загиблих, понад три десятки поранених, серед них діти. За життя чотирирічної дівчинки та ще шести дорослих борються лікарі. Попередньо росіяни вдарили "Іскандером" із касетними боєприпасами. У зоні ураження опинилася житлова та цивільна інфраструктура на узбережжі. Про ситуацію я поговорив із Олександром Харловим, першим заступником голови Одеської ОВА.
Олександре, скажіть, будь ласка, в якому стані зараз знаходяться ті, хто госпіталізований, як себе почувають, яка найоперативніша інформація?
На жаль, вночі померла п'ята людина. Сьогодні це чоловік, який перебував в лікарні. Наразі 23 особи знаходяться в лікарні, 8 осіб знаходяться у складному важкому стані здоров'я, і четверо з них вкрай важкому, і дійсно лікарі борються за їх життя наразі. На жаль, серед постраждалих ми маємо також і двох діточок. Це хлопчик 16 років, якому надана необхідна медична допомога. Він вже виписаний з лікарні і амбулаторно продовжує лікування. І маємо маленьку дівчинку 5 років, якій вночі зробили операцію на серце. У неї дуже складний стан, але лікарі роблять все необхідне для того, щоб надати їй необхідну медичну допомогу та врятувати її життя.
Ну і щодо самої ліквідації, я бачив, пожежники працювали до глибокої ночі. Чи завершено ці наслідки ліквідації, чи немає вже пожеж, загорання? Розкажіть більше.
Роботи по ліквідації наслідків вже завершені. Наразі слідчі правоохоронних органів фіксують сліди вказаних злочинів, будуть призначені відповідні вибухотехнічні експертизи з метою підтвердження саме тієї виду та типу ракети, яка була застосована Російською Федерацією проти мирного населення Одещини. За попередніми даними, ми розуміємо, що це балістична ракета «Іскандер-М», яка, ймовірно, була заряджена касетними снарядами, і тому ураження отримали велика кількість мирного населення. За попередніми даними, ми не маємо жодного об'єкта, який би був ціллю російських терористів, тому що ті об'єкти, які постраждали, вони фактично постраждали від уламків, від касетних снарядів.
Більше запитань не маю. Дуже дякую, що знайшли для нас час.
Хотів би також зазначити про те, що звернутися до людей вкотре з проханням не ігнорувати повітряні тривоги. Час доліту балістичної ракети з півострову Крим в лічені хвилини, тому, будь ласка, не зволікайте, оперативно реагуйте на всі повітряні тривоги.